Да ну нахуй.
Мгм. Доброго.
Вітаю вас.
Вітаю вас.
О, вы на с Украины, да?
Так, я з України.
Так, я з України.
Признайтесь честно, вы сильно русских ненавидите?
Так.
Так.
Почему?
Дійсно, за що?
Дійсно, за що?
Вони нам пряники везуть.
Вони нам пряники везуть.
Так.
Так.
Цукрову вату, кульки надувні тут нас літають кожного вечора.
Цукрову вату, кульки надувні тут нас літають кожного вечора.
Повітряна тривога в нас.
Повітряна тривога в нас.
М, ну, у нас же тоже наши ребята гибнут. Мы с России.
Так а чого вони прийшли до України?
Так а чого вони прийшли до України?
Ну, во-первых, я во ми- м, э, мир во всем мире. Я ни за кого.
Так а для чого вони напали на
Я на
Так а для чого вони напали на Україну, а тепер вони тут дохнуть?
Україну, а тепер вони тут дохнуть? Це закономірно.
Це закономірно.
Ну, поч ну почему же? У нас же тоже же ребята очень много погибло.
Ну так а чого вони прийшли до України?
Ну так а чого вони прийшли до України?
На самом деле, да не то, что кто-то пришел, а скорее всего, вы знаете, наверно, каждый это, наверно, может быть, скорее всего, власти воюют, а не народ. А народ мы.
Та ви що, Путін з Медведєвим в окопі сидять, контракти попідписували, да?
Та ви що, Путін з Медведєвим в окопі сидять, контракти попідписували, да?
Ну, вы знаете, вот, э, чё-то мы тут общаемся, нас так проклинают на самом деле. Хотя у меня мама сама украинка, она жила,
Українка, правильно казати.
Українка, правильно казати.
ну, ук я
Ну, щоб мама не образилась.
Ну, щоб мама не образилась.
я прошу прощения, да. Вот, она с Харькова, я сама наполовину украинка, живу в России. Я и нь вообще, для меня каждая раса.
І як от вашій мамі, вона в Харкові.
І як от вашій мамі, вона в Харкові.
Там взагалі обстріли не тільки е, ракетами, там і ствольна артилерія достає Р С З В.
Там взагалі обстріли не тільки е, ракетами, там і ствольна артилерія достає Р С З В.
Нет, она живет в России всю жизнь, но она
А, вона в Росію вже поїхала.
А, вона в Росію вже
сама
Ну, слава Богу,
поїхала.
да, но она
так.
Ну, слава Богу, так.
сама, а, она сама, э,
Легше дихати.
Легше дихати.
рожденная в Харькове.
Так.
Так.
Вот, и, м, как бы она, ну, я на самом деле, мне очень жалко и украинцев, я считаю, мы всё равно все братья. М, очень печально, что так
До нас вже одні такі брати в
До нас вже одні такі
происходит.
сорок першому приходили.
брати в сорок першому приходили.
Знаєте?
Знаєте?
Вы знаете
А тепер ви в дві тисячі чотирнадцятому.
А тепер ви в дві тисячі чотирнадцятому.
э, вы понимаете, что в каждой в каждой нации есть тоже свои плохие люди и хорошие люди. Также и русские есть, и
Да, я, знаєте, навіть вмію вже їх розрізняти.
Да, я, знаєте, навіть вмію вже їх розрізняти.
От хорошого росіянина тепловізор не видно.
От хорошого росіянина тепловізор не видно.
Їх вже майже мільйон.
Їх вже майже мільйон.
На самом деле я за то, чтобы война закончилась, чтобы
А, і при цьому проголосувала за Путіна, певно, да?
А і при цьому проголосувала за Путіна, певно, да?
Ч е вот верите, нет, я в своей жизни ни разу не голосовала, мне сорок два года.
Ну, слухай, кого не запитаєш, ніхто
Слухай, кого не
Я
ніколи не
запитаєш, ніхто
всегда
голосував.
ніколи не голосував.
голосую про я всегда голосую, э, штамп в ш в этой, в бл в бланке
Ніхто ніколи не голосував, але Путін
Ніхто ніколи не голосував, але
ставлю против всех.
вже двадцять п'ять років при владі.
Путін вже двадцять п'ять років при владі.
І каже, за що нас?
І каже, за що нас?
За що нас?
За що нас?
Русских мальчиков в трусиках.
Русских мальчиков в трусиках.
Ну, на самом деле я с вами согласна в каким-то моментам, то что война никому не нужна. А, скорее всего, может быть, мы Донбасс защищали, когда, э, Донбасс дом долбили сколько лет, дети страдали.
Дамбілі Бамбас?
Дамбілі Бамбас?
А давай подивимося.
Конечно.
А давай подивимося.
Ти маєш другий гаджет?
Ти маєш другий гаджет?
Ну, другий телефон, планшет. Ага. Подивитися, як дамбілі Бамбас і як виглядає там Маріуполь, Мар'їнка, Бахмут.
Здравствуйте.
Вітаю вас.
Я из города Майкоп, а вы откуда?
Я з Києва.
М, О чем беседуете?
Ну, з представниками Російської Федерації про взаємовідносини наші.
И что именно обсуждаете об этом?
Та оце думають, для чого ж Росія напала на Україну? Ніяк в голові не вкладається.
Ну как, когда напала?
Не коли, а для чого?
Не, когды?
Я кажу, не коли, а для чого?
Не, все-таки надо разобраться, коли, чтобы потом понять, для чего.
Ну, в перший раз в дев'яносто третьому році, другий раз в дві тисячі третьому році, третій раз в дві тисячі чотирнадцятому році.
Давайте с девяносто третьего начнем.
Давайте з дев'яносто третього і почнемо.
Давайте, где там было нападение?
Давайте. Видали в себе указ про те, що місто Севастополь належить Російській Федерації.
А, до этого просто ваш президент издал указ об этом. В ответ на это Ельцин написал свой указ. Или вы не в курсе?
У відповідь на що?
На то, что Кучма ваш сделал или Кравчук, я забыл, кто из них.
А хто точно, давай, давай згадувати будемо.
Давайте.
Давай, хто що зробив, давай.
А он первый указ издал о том, что флот Севастополя является украинским.
Правильно, чим?
Советского Союза. Вы же сепаратистское государство, незаконно вышедшее из состава Советского Союза.
Так і він все, закінчився Радянський Союз. А, на, а ну тепер під документ назви, будь ласка, що ми незаконно вийшли.
А, это объявление вашей независимости от двадцать четвёртого августа в нарушении Конституции С С С Р.
А якого пункту? Якої статті?
Ну, открой, посмотри.
Ну, відкрий от пункт сім, стаття сімдесят друга Конституції Радянського Союзу, можеш прочитати. Там всього, там всього два речення.
Давай, что там написано?
Там написано, кожна республіка має право на вільний вихід із складу Радянського Союзу.
Да, совершенно верно. А что ты там?
Все.
Давай, семьдесят вторая статья Конституции.
Да. Так. Радянського Союзу. Редакція сімдесят сьомого року.
Давай.
Давай.
Да, за каждой республикой сохраняется право свободного выхода. Верно?
Так. Ти бачиш, вмієш читати. Це прекрасно.
Естественно.
Ні, не кожен на Росії так вміє читати і, і так скажем, бігло б. То так по, по складах зазвичай йде.
Ну, що ще не так?
Не, сейчас подожди, мы же найдем. Оно же там не все.
Все.
Не, не все.
Все, уявляєш, все. Стаття сімдесят друга, все. Ну, я тобі відкрию страшну таємницю. Україна не вико- не виходила по цій статті Конституції.
Ну, по этой даже, видишь, не выходила.
Не виходила.
А как же она объявила независимость свою?
Уявляєш, вона взагалі не виходила із складу Радянського Союзу. Прикинь?
Выходила.
Ні.
Да, выходила, да.
М-м. М-м. М-м.
Выпустив два своих трактата.
М-м. Трактати вона теж не опускала.
Да.
Скажу тобі, відкрию страшну таємницю, що навіть і Р С Ф С Р так не виходило, ні Казахстан, ні Білорусь.
Не, Р С Ф С Р, да, не выходила, совершенно верно.
Жодна республіка не виходила із складу Радянського Союзу. Крім трьох країн Балтії.
Нет, в этом плане ты совершенно...
От три країни Балтії, вони скористалися цією сімдесят другою статтею Конституції і вийшли.
Да, да. Не, в этом плане ты прав.
Вони вийшли. А от, скажімо, з'явились нові держави в результаті того, що двадцять шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року на президії Верховної Ради, голова Верховної Ради Радянського Союзу оголосив про припинення існування Радянського Союзу. Все, його не стало.
Не, в этом плане да. двадцать четвёртого августа что было?
Да, все, не стало Радянського Союзу. Все, просто закінчився.
Так, давай.
Давай. Можеш трошки скоріше якось все робити?
Вот что ж там? А ты торопишься?
Ну, взагалі-то так, ти ж не один в чат-рулетці. Цікаво, ще з іншими поговорити.
А, ну можешь поискать. Сейчас я тебе просто найду нарушение.
Давай. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави. Слухай, а от декларація про незалежність Російської Федерації — це як? Виход, не виход з Радянського Союзу?
А, нет, там было объявление главенства Конституции Р С Ф С Р над Конституцией С С С Р.
А як це так може бути? Як це Р С Ф С Р буде вище над Радянським Союзом?
Вот так.
Конституция, представляешь?
Уявляєш? Ні, там не тільки Конституція. Там і закони, і законно нормативні правові акти і так далі, все решта. Тобто суверен, суверенітет якийсь, ок- окрема якась держава, незрозуміло, над Радянським Союзом. Дуже цікаво.
А, вот, смотри, как раз в тысяча девятьсот девяностом году в С С С Р был принят закон о выходе республики из состава Советского Союза, где была прописана вся процедура.
А, да, да, давай, дуже цікаво. Так, ну.
Ведь выход территории из состава государств — это же не пустяк какой-то.
Так, це чудово. Ні-ні-ні, ні, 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 це не пустяк, звісно.
Потому такой процесс должен проходить по закону тщательно.
І який процес?
Да.
Який процес і по якому закону?
Закон С С С Р от третьего апреля тысяча девятьсот девяностого года за номером четырнадцать ноль девять о порядке решения вопросов, связанных с выходом Союзной Республики из С С С Р.
Так, ну, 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 бач, як чудово, який ти розумний, знайшов закон.
Ну что ж ты этот в бок-то тараторишь?
Так. Я навпаки тобі компліменти говорю, який ти розумний.
Ты помолчи, послушай. Которые одобрили все союзные республики.
Так.
Согласно закону, решение о выходе Союзной Республики С С С Р должно приниматься путем референдума народного голосования.
Угу. Угу. Все вірно.
Причем такой референдум должен был состояться не ранее шести месяцев с момента поставки вопроса о выходе Союзной Республики из С С С Р.
Прекрасно. Замечательно.
Да, но вот ведь незадача, где все эти документы, в каких архивах они хранятся, на каких сайтах можно посмотреть их сканы, фотографии, их никто не видел, а слово совсем.
Так.
И вот тут возникает логичный вопрос, а если эти документы вообще?
Угу.
Если нет, то был ли вообще тогда непосредственно сам выход Украинской С С Р из состава Советского Союза?
Ні, вона не виходила.
Почему?
А слухай, я вибачайте, я переб'ю, а от таке саме запитання можна, наприклад, до Білорусі поставити?
Еще раз.
Ну, от ти кажеш, що Україна не виходила із складу Радянського Союзу, да? Ну, щось там порушила.
Не, я же говорю тебе, они же подписали акты о независимости. Это что такое?
А Білорусь проголошувала незалежність?
Так Беларусь-то и не голосовала, и не выходила.
Як це вона не голосувала, не виходила? Виходила.
Якись она голосовала.
А де Україна голосувала?
О выходе, вот, видишь, еще даже нарушение, еще и референдум не провели.
Яких? Я кажу, а Білорусь, а Казахстан?
Но я ж тебе поэтому и спрашиваю, скажи мне, пожалуйста, на основании чего был ваш акт о независимости выпущен Кравчуком?
Порушував, ні? Акт про незалежність — це декларація про незалежність. Це намір, намір про е, вихід із складу Радянського Союзу.
Нет, там акт был. Нет, нет.
І ця процедура, якщо ти читав уважно закон,
Давай такой, что такое акт? Э.
дивись, дивись, я тобі трошки зараз поясню, тобі проведемо лікбез. Значить, да, був запущена процедура, запущена з виходу з Радянського Союзу. Спочатку проголошується, робиться акт про незалежність. Потім мав бути проведений референдум на території України. Він був проведений першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Після того мав запускатися, як ти кажеш, референдум на території всього Радянського Союзу. Але тут сталася така от оказія, як Радянський Союз припинив своє існування.
А? Акт провозглашения независимости, представляешь?
Ти, ти мене чув?
Акт – это совершенное событие.
Те, ти мене чув? Ти мені звук виключило? Е, придурочне.
Кто ж тебе звук выключал? Ты просто
Ладно, пішов вон тоді, пес. Ну що ж одне і те саме вам переказувати. Вітаю вас.
Взаимно.
Я з Києва. Ви звідки?
Владимирская область.
На які теми спілкуєтесь? Про що розмовляєте?
С украинцами о происходящем.
Які запитання у вас є до українців?
Питание. Ваше видение развития событий дальнейшие какие?
Та так і буде продовжуватись війна.
Какие перспективы у Украины
Ну, перспективи в Україні набагато кращі, як перспективи на Росії, чесно скажу.
на победу? Ну, слово не понял.
Ну,
Набагато чего краще?
перспективи в Україні краще, як перспектива у росіян.
На победу.
Звісно. Ну, ви знаєте, що в результаті, я не кажу, що там прям буде по Москві йти, не марширувати ми будемо, воно не дуже потрібно. Просто припине існування Російська Федерація, як от Радянський Союз. Розвалиться на багато, скажімо, держав таких невеличких.
А какие предпосылки?
Економіка ж трошки ж, ну, все, все на війну, все на війну, розвитку нема. Спад економіки є, інфляція підвищена. Ну, це так, що то, що від, відчувається. Ключову ставку у вас підвищують, ну, все дорожче.
Ну, а через, ну я, я понял, понял.
Санкції вводяться. Якщо, якщо зараз ще от зроблять, введуть ці вторичні санкції, оце в розмірі п'ятсот відсотків, якщо для тих, хто буде у вас купляти нафту, ну це для ваших основних покупців Індія, Китай, надходжень, скажімо, ззовні вже не буде валюти, грошей.
Ну, вот это вот все.
І як Радянський Союз в своєму соку просто зваритись.
Через сколько лет, как вы считаете?
Я не знаю, не можу сказати. Може півроку, може рік, може два.
А, ну то есть это где-то там на, на далекое-далекое,
Я не можу зараз прогнозувати.
что когда-то.
Дуже можуть події, знаєте, щось статись. І дуже все швиденько піти. Ну, знаєте, як в дев'яносто першому році. От згадуємо. Червень місяць, перший місяць літа. Ще всі там, ну навіть в травні, ще всі на демонстрацію, мир, труд, май, туди-сюди, цей. А вже в серпні незалежності і в кінці року вже Радянського Союзу не стало.
Ну, не, ну насколько я знаю, к этому не за один год шли, к развалу Советского Союза.
Так і зараз же ж не один рік іде.
То есть,
Росія в стані війни з дві тисячі чотирнадцятого року.
а, то есть с четырнадцатого года идем мы к, к развалу.
Так, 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 так.
То есть, получается, по вашей логике, экономика Украины намного сильнее экономики России, да?
Ні, я не сказав, що вона сильніша. Ні. Україна менше, звісно, нема таких ресурсів, як на Росії, ні газу там нема, ні нафти, ні.
Нет, ну вы почему... Нет, ну, ну вы почему-то... Я понял.
Якби не допомога наших західних друзів, я б теж не знаю, що тут було б. Важко. Питань нема.
Ну, то есть вы, вы уверены, то, что Россия развалится, а Украина с ее экономикой, она будет прям вот...
Так. Але бачите, хоч от Україна менше, менша і слабша, але от українська гривня завжди коштувала дорожче, як російський рубль. Ну, чому так?
Нет, ну я просто... То есть ваша экономика зависит от западных ваших партнеров, так называемых.
Звісно, сьогоднішній день повністю так, залежить, да. Іде війна, іде страшна війна.
Эко- экономика, эко, экономика России зависит от самой России.
Ну, Росії не настільки допомагають, так, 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 так.
Получается так?
Буде, ні, зараз, зараз ваші купляють нафту, от Індія, Китай дуже сильно підтримують, купуючи вашу нафту. Якщо і вони ще припинять купувати вашу нафту, бо газ,
Так. Но, но вы думаете то, что в, в какой-то момент, ну вы думаете, в какой-то момент Китай, Индия скажет, нет, мы больше не будем с Россией иметь дело, да?
так, е, да. По- Можливо, так, можливо, дивіться, знов таки, е, санкції ж там ж є гранична ціна на, на нафту Уралс.
Я понял.
Тобто к- ваш бюджет закладався, якщо не помиляюсь, із розрахунку, по-моєму, там шістдесят, біля сімдесяти доларів за барель.
А, а ну я, я читал, читал. Я просто про другое.
Зараз вже менше, так.
И, да, не, ну давайте не будем в цифры.
Цифри не будемо.
А вероятность, а вероятность того, что ваши западные партнеры могут сказать то, что нет, все, ладно, Украина это черная дыра, сколько туда не вливай, все равно ничего не будет. Может такая быть, произойти ситуация?
Е, Може, але може така ситуація бути, але дуже маленька ймовірність.
Что маленько
Ймовірність такого.
вероятность такая небольшая есть.
Так. Так. Кажу, дуже невеличка. Бо якщо вони так кинуть Україну, якщо так от кинуть,
А вот то, что Китай с Индией, а Китай с Индией откажется от Российской Федерации, от которых точно так же зависит, от Российской Федерации зависит.
вони, мо- вони можуть не... Ні, дивіться, вони можуть і не відмовляться від Російської Федерації, але тоді на товари з Індії і з Китая буде е, накладатись п'ятсот відсотків мита додаткових.
Вот здесь вот прям большая вероятность.
Їм просто стане нерентабельно вас купувати. Вони скажуть, от, скажуть, ми друзі на вік, ми приїхали до вас на дев'яте травня, все хорошо, але оці от Європа і Сполучені Штати, слухай, ну ми не можемо собі в збиток працювати, правильно? Можливо, там будуть якісь обхідні шляхи знову познаходять.
И, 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 и Китай, и Китай начнет дружить с Соединенными Штатами Америки против России.
Я що сказав, що вони почнуть дружити? Ні. Але й ворогувати вони не будуть.
Ну, зависло, зависло. Ну, буває. Шановне панство, скільки часу проіснує е, даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше, мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube сто відсотків би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.